Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі крізі шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, в гру, яка називається е, «Виживи під час стихійних лих». І сьогодні ми будемо грати в цю гру е, з Рудіком і будемо пробувати вижити в цьому ужасі.
Доброго часу буття, шановне товариство. Що воно, куди ми біжимо?
Е, я, я думаю, що треба, ну, для початку вибрати взагалі мапу.
Що нам делать?
А хоча подожди, а зараз катка триває, не треба почекати, поки вона закінчиться, тоді будемо ми грати, але е, що, які тут взагалі нам мапи пропонують? Military Base, Farm і Hospital. Що ти думаєш буде цікавіше?
Я думаю, я би на ферму погнав. Я люблю ферми.
Ну, то погнали на ферму.
Я надіюсь, там є корови, якісь там бички.
Мені... Мені вона тупо припоминає тільки той відос, який ми з тобою знімали на твій канал про е, оту е, тачку, яка стояла, чи там колеса були в, тій, е, в тому бараку.
Да, похоже. Dusty Trip. Кольоса, під кольосами ти був. Так, ви... Написано, що я помер.
Я теж помер.
Не поняв. Класно. Наігрались, получається?
Друзі, усім до побачення.
<chuckles> До побачення. Всім ба-ба.
Так, друзі, в нас загрузилась мапа, ми сюди залетіли, якісь тракторці, я тут вже бачу, так, на, нам треба спочатку, я думаю, кудись сховатися під дах, ти де взагалі? А, я тебе бачу. Давай сховаємося в...
Боже, а в ч- в ч- в чому вообще соль? Ти можеш мені об'яснити, що тут делать?
Нам треба сховати ферму, зараз будуть якісь стихійні лиха коїться, там може бути якийсь кислотний дощ, торнадо, цунамі, а, а там ми вже будемо по обстоятельствам дивитися, що ми будемо робити.
А?
Але поки я пропоную сховатися під дах і чекати, що буде коїтися.
Понимаю. Я в коровник ось зайшов, забився в уголок і жду.
Ну все, то я буду дивитися в вікно і буду бачити, що коїться. Так, fire, е, в нас, е, в нас пожар на фермі.
Що ти там бачиш? Вау. А ми тут сидимо.
Але де, де, де воно? А, е, що? На мене, <laughs> на мене лісниця впала.
А, втікай отсюда, алло, воно ж всередині горить, наоборот, треба на двір вибігти. Я живий, здоровий.
А, я бачу, горить, горить, трактор горить. Йокали мене.
Трактор горить, а я на криші, мені нормально.
Я думав, що це ти в тракторі їдеш.
Я? Ні, я в трактор не сідав, все нормально.
Але тут, <laughs> тут якийсь час таким самим скіном, як тебе, їде трактором.
Я нормально, все зі мною, я живий, здоровий, чорнобровий. Боже, а що то за цей, дивися, літає воно у воздусі?
Де що літає?
<laughs> Воно, дивися, остров літаючий. Можна туди якось добратися? Прикол якийсь.
Я нічого не бачу, якщо ти маєш на увазі то, що там далі, то я не, не знаю, що то таке.
Це щось лептур? А, в тебе графон на мінімум, наверно, стоїть, ти не бачиш. Понятно.
Мені от цікаво, тут, тут буде горіти отак все фігово, просто якщо отак все фігово горить, е, а мені не нравиться, як воно горить, е, то тоді, ну, типа, немає сенсу, бо ми дуже easy виживемо, якщо такий пожар буде, це типа якось, ну...
Боже, а що? Ну да, щось лоховський пожар. Так рофл в тому, що даже асфальт горить, ти бачиш, ти замічаєш? Дороги немає вже. Куди дорога ділася, алло?
Це, ну, це, це Roblox, це стандарт.
<laughs> Це стандарт.
Так, поле горить. А, кстати, ти помираєш, якщо стаєш на оце, що горить?
Поле горить. Ну, очевидно, що да. Було би странно, аби ти не помирав. Хтось помер, ну я почув. Ну я не ставав на горяще нічого, так що нормально.
Так, окей, нам залишилось чотири секунди і, і ну що ж, я вам хочу сказати, що перша катка, типа, ну, максимально <laughs> ізічна.
І все? Не почувствовала абсолютно.
Так, ну ми вижили, нам дали якісь монети.
Easy.
А що ми можемо робити за ці монети? Чекай. Ми можемо купити якусь краску, якусь гранату з красками. Тут є якісь реварди від групи і е, trading post.
Ага.
Ми можемо трейдитися тут чимсь чи що? А, ні, це тут можна купляти. Ого, диви. Я можу.
Вау.
Я можу ніфіга не купити за п'ятсот монет.
Ну, уже ти нічого не можеш, того, що тебе в катку закинуло.
Так, а що це таке? Що це за небоскреб? Так, е, це.
Це торговий центр якийсь, не знаю.
Це H Q Роблокса.
Це хто?
H Q Роблокса, це їхня цей.
Як...
Який H Q? Аж кудішка? О, тут підвал є.
Да, типа. <laughs> Це будинок їхньої корпорації, а ти де вообще?
Подвал з водою. А, ні. Я в підвалі. Ого, тут шаурма, Кент. Іди сюди, хоч похавать. А, це буріто.
Я.
Це буріто у них тут знизу.
Де?
Та вниз піди, альо. Тут подвальчик, диви, ля буріто.
О, що тут? А що це за буріто, чекай?
Буріто будеш хавати? Давай розіб'ємо.
двадцять першого року, мені кажеться, що воно вже непридатне до їжі.
двадцять першого року?
<laughs> Все написано.
Нормально. Да, да, все, просрочено, пошли отсюда.
Блін, я тобі хочу сказати, що я в прошлому своєму відосі, якщо ти його не дивився, е, і коли проходив випробування містера Біста, хто ще не подивився, то обов'язково подивіться. Е, там на мене тупо падали такоси, так що е, я вже маю досить цих такосів.
А, понимаю. Боже, о, тут ліфти є. Пошли на ліфті піднімемося.
Але що за. Що, що, який disaster вообще? Типа, я навіть не знаю, що за disaster, але двадцять секунд залишили. Ой, я вмер!
Ну, диви, не поняв.
На мене щось впало! А що це було?
Якийсь мем тільки що произойшов, я не поняв нічого.
Так, в мене є щось в інвентарі.
Там. А, дивися, воно знизу воно зруйнувалося, ти глянь. А, оце ж і є оцей остров, про який ти говорив, поняв, літаючий, ми на ньому зараз.
А.
Де, тобто нам треба було вверх підніматися по ліфту, шариш? А ми не піднімалися, ми не встигли.
А, а так, а що за disaster був, що коїлось?
Який disaster?
Ну, стихійне лихо.
А, ноль понімання. Я не знаю, чого воно зруйнувалося внизу, то все. Мем якийсь.
А може то був землетрус просто?
Може, і землетрус. І з якого дива тоді воно все не обвалялося.
Так я забрав сто тридцять п'ять монет. А ні, це не монети, я не знаю, що це таке. Так, щось є в інвентарі. Е, items. А, visit shop. Так.
Ем.
Аеропорт?
О, аеропорт.
Ого.
Окей, полетіли.
Ну що, пішли на реєстрацію, будемо летіти, куди ми летимо?
В аеропорт. Бор Бориспіль, Житомир, погнали.
Бориспіль, Житомир. Все, погнали в Житомир.
Да.
Ой, Житомир, це не місто, не село.
Погнали в Житомир. Для самоліта. Це не місто, не село.
Ой, Житомир, куди не
Так, о, дивися. Канада, Америка, Германія. А це чий прапор?
Іспанія.
Не шарю. Іспанія.
А куди це? Це на кришу? Можемо залізти на кришу?
Погнали в Іспанію. Нам, наверно, теж вверх треба піти. А тут якось пишеться изначально, що за disaster буде?
Зараз, зараз так, вгорі там буде писати, що за. Ось, Lightning Storm, там треба вниз, вниз. Молнія фігачить, <laughs> чувак, ховайся вниз.
Вниз, вниз. Вниз, вниз, вниз. Мені нема куди сховатися. Тихо, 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 тихо.
Ой-ой-ой-ой-ой, тут тупо почти в прапор.
Подожди, а, ліф, ліфт, ліфт вниз, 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 вниз. Дайте вниз спуститися. Вниз, вниз. Ліфт не відкривається. Ого, все. Голяки мені. Ліфт.
Ти бачив тут?
О, відкрився.
<laughs> Диви, дивись, що ззаді коїться, там хтось бахнув тупо в цей.
Я, я не хочу дивитися, мені страшно. Не поняв.
Мене, мене придавило?
<laughs> Я...
Ти помер?
А, ні, я живий, я живий, здоровий, нормально, все, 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 все хорошо, тихо, тихо.
Ти живий, ти живий. Тікай, тікай, тікай.
А куди тікати? Я не... А, все, все, я тут нормально, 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 я сховався. Я за вазоном сховався, все. Мене не видно.
За яким вазоном? А я бачу, бачу.
За, ззаді, ось, о, за газоном, все, я живий, здоровий, нормально. Сховайся теж біля вазона. Це сейв рума, нормально. Тут саме безпечне місце.
<laughs> Ну, по факту.
Обычно в таких місцях треба ховатися во время м- цього землетруса. Блін, ще п'ятдесят секунд, довго, кстати. Ми можемо і не вижити.
Бля, а яка, а яка тут вінда? Чекай. Це.
Вінда? Так десятка стоїть, ти що не бачиш по обоям?
Це. Windows десять. Блін, жалко аеропорт, такий був хороший аеропорт в Житомирі.
Да, таки не полетіли, не подивилися краєвиди Житомира перед смертю. Обидно.
Я сподіваюся, що ми не вмрем, бо я не готовий ще до цього.
Каже, що у мене кредитів достаточно. Коли я вспів за свою жизнь кредитів понабиратися?
<laughs> Ну да, ну це ми, типа, третю катку, чи яку це вже катку ми вижили, да, третю катку.
Що за бред? Ми біля вазону стали і нормально. Да.
А, ні, в минулій ми померли.
Да.
Дві катки ми вижили і, типа, ну, якось ізічно прям. Типа, в другій катці ми померли прям тупо рандомно щось впало.
Да, да, я думаю, буде простіше. Да. Так і тут ми чуть не померли обоє, у мене low H P геть осталось. Так що странно, що ми вижили.
А, кстати, мене, по-моєму, не задамажило вообще.
Ні, задамажило, у тебе ж була полоска над головою, і там було теж low H P, як і в мене.
Так, що зараз буде? Prison, тюрма.
Зараз.
Ну, тепер ми з Рудіком превращаємося в зеків.
О, це для нас. Да, ми зеки. Давай будемо довбитися в сраку. Погнали.
Go. Так, що це так?
Сквозь двері проходжу, нормально. О, я в столовці, тут опять есть буріто. Тільки, наверно я надіюсь, воно не просрочене, такоси.
Опять ці такоси срані. Так, я, я пропоную тобі сховатися в холодильник.
Варкізи. О! Я взяв!
Я не м... Ти можеш взяти такос?
Я взяв, ними хілиться можна, ними хілиться можна, походу. Всьо, я взяв по дві штуки.
О!
О, сирена, знакомо.
Юху!
Жиза.
Так, куди, куди йдемо, куди йдемо?
Не знаю, я сховаюся тут на складі за коробками. Я думаю, тут буде безпечно.
Е, торнадо!
О, ну всьо, всьо.
Ну все.
Я я, ну, я в безпеці, нормально.
Так, нормально. Ну на полочку лягти не можна. Я піду подивлюсь, що тут ще є цікаво.
Не надо.
Я думаю, що ж цікаве ще може бути.
<chuckles> Це тобі не кровать
Так, тут якась лестниця вверх, подивимося, що там вверху.
Подивись. А, тут безполезні стіни, треба тікати, даже коли, ну, поняв?
Йоп, ти ж мов, ти ж на мене стіл якийсь впав.
Да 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 да. Тут оце торнадо зносить геть усі стіни, тут без толку ховатися таким образом. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй, я кудись на гору лізу.
Так, чувак якийсь тупо двері красе, тут торнадо, чувак двері красе.
<chuckles> Молодець. Я кудись на гору виліз.
Йокарний бабай на... Ой, на мене ящик впав.
Торнадо на мене йде. Тихо, тихо, тихо. Ну, од нього легко спастися, просто вийди на двір і тікай від нього, поняв? Тут видно, коли воно куди воно йде. Пригай, пригай, пригай.
А де воно? Де воно? Я не бачу. А, да, я бачу, воно посередині.
Всьо, ззаді тебе воно, ззаді тебе, воно по центру. Тут наоборот на дворі надо стояти. Десь біля води сто і стій. Біжи сюди.
А зараз ще знесе цим вітром воду, тоді весело теж не буде.
<chuckles> Ні, нормально, це не страшно.
Диви тупо, як воно розрушається.
Ля, красота, красота.
Мені нравиться, як воно горить.
Главное, щоб з воно
А я, я тут стою з якимсь чолом з ніком Бог, а думаєш, це ти.
Бог. <chuckles> Я не похожий на бога. Реально легко. Я щось думаю.
Ну тут прям easy, я не знаю, тут якась повинна бути супер тупо стихійне лихо, щоб, ну, типа, не вижити. Я не знаю.
Ну, там я знаю, що якісь метеорити можуть падати, ще щось подобне. Ото вже жопа буде, наверно.
А що це за мапа? Що це? Банк?
Яка нова? Ні, всі за банк проголосували. Я би в особняк воно пішов якийсь. Ладно, хай буде банк.
Так, заходимо в банк, а щось він якийсь, він якийсь похожий на якусь резиденцію, а не на банк.
Маленький. Це Білий дом США.
Ну так дивись, Bank of Wayford.
Ми ми в Вашингтоні.
О, робукси, халява!
Тобто не було.
А... Я, я тільки зараз побачив, що я до сих пір з такосом бігаю.
Де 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 де? Халявні робукси? Да, так і я бігаю з такосом, треба захавати. Він, наверно, хілить. О, камера наблюдения, я можу подивитися, що відбувається.
Так, я їду в ліфті кудись. Не знаю, куди я їду, але кудись я їду. Так, я приїхав, не знаю куди, але, але кудись я приїхав. Так, це другий поверх, але давай...
Ти до мене приїхав, я тут на камери дивлюсь.
Е, мене не впустили в ліфт.
Вода піднімається, тікать тікать надо отсюда, вод в чи що? Та наоборот вверх вроде правильно.
Ураган, ураган, ураган.
Ураган?
Бо внизу там вода.
Воно там написало, що ураган. А де воно?
Ага.
Його видно, чекай? А, це просто ураган, типа вітер.
А, тоді не страшно. <chuckles> В смысле не страшно, тут потолка немає вже.
Не, не страшно, тут стіна впала, йому не страшно.
Не страшно.
Окей, я сховаюся біля робуксів, бо робукси будуть хранити мою жопу.
Да. А як воно може м мене вбити? Я ось на дворі бігаю, мені нормально.
Ну, поки тут ураган, я тут буду відосик новий по Роблоксу знімати.
Мене дощ не б'є. Давай, давай, паралельно два відоси знімаєш.
<laughs>
Продуктивний. Реально, кстати, вода піднімається. Походу надо наверх, наверх надо підніматися.
Але як тут піднятися наверх, якщо тут вже немає жодної лестниці?
Є, ну тут по по всяким цим надо, о Да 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 да.
А реально вода піднімає. Йокарний кардібалет, а що робить?
Да. Да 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 да. Кордебалет танцювать. Ну всё, я в принципі, я в селі.
Ей, я впав, я впав, я впав!
Ого, ну всё, гайки тобі. А ні, нормально, голяки.
Ей, ну ти мене скинув!
О, я вообще не ходив, ти сам себе скинув. Мауглі. <chuckles>
Та йокарний... Ні, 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 ні.
Куди ти пригаєш постоянно? Ну всё, голяки.
Ну я падаю, ні. Будь ласка, допоможіть. Я помер.
Радуюсь, ти тобі й дорога.
Тупо двадцять секунд не видержав.
А я а я живий, всё. Включили?
Come back to school, друзі.
Ка камбек. Ну як камбек для нас.
Е, ну да.
Ви ще в школі. О, всё, я за партою сижу.
Я, слава Богу, в цьому році школу закінчив, я більше не хочу.
Вітаю.
Е, що тут написано? Е, Фрінік скрол. Е, по якому це написано? Що це, що це таке за язик? Так, куди тут ще можна втікти?
Без поняття.
Е, так, якийсь клас. І, блін, і тупо тут всі типи з твоїми скінами цими обичними. Я постійно думаю, що це ти.
<chuckles> Бо типам впадлу так само, як і мені робити собі скін.
А де ти є? Де ти є?
Хоча треба, мабуть. Де ти є? Я тільки що пробіг біля тебе.
На мене впало де? Це не дерево, це криша, на мене криша впала.
Яке дерево?
Усьо ти.
Каже, дерево в здании на нього впало.
Ну, я не знаю, мені так показалося це дерево. Так, я захавав такоса, я відновився.
Понимаю.
Ось оце мене зелене прибило, я думав, що це листя якісь.
А а є, воно реально розвалюється. Ага, а чого воно розвалюється, я не викупаю. В смысле, а дощ якийсь токсичний, забіжи внутрь.
А ну да.
Дощ токсичний.
А чо він роз'їдає, типу, кришу чи що?
Е Я такос похавав, не знаю.
А в мене вже нема такоса, поділись.
В реальній жизни це тоже так работає?
А, а ти, ти падла, ти з'їв такос, а я міг поділитися.
Я тоже схавав. А в мене ще є бургер, бургер є, бач? Хоч, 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 хоч?
А я взяв тільки такос.
А я не дам. Хоч, а я не дам. Ага.
Ай-яй-яй-яй.
Знаєш, як у школі достаєш якісь пачку сухариків, і тобі по итогу нічого не достається того, що в тебе всі просять.
А я, я тобі розкажу, як мій кент робив. Він, типа, брав пачку чіпсів, наприклад, і він кожну чіпсину, щоб ніхто не брав, на очах у кожного облизував і ложив обратно.
Ну.
І тоді ніхто не хотів.
У. Не, ну наумничах получается.
<laughs> Хороший лайфхак, друзі.
Кент прошарений. <chuckles> Лайфхак, пользуйтесь. Смоктав чупа-чупс, і з паралельного класу якийсь тип до мене підійшов, каже: "Можна чупа-чупс?" Кажу: "Ну, забирай". Він витягнув з рота і почав смоктати. Йому норм.
Так в мене так само, типа, тип, е, я не знаю, я, типа, стою біля школи, е, він сосе чупа-чупс, і теж до нього підходить його друг, тільки це його друг, але, типа, все одно він бере в нього той чупа-чупс, облизує, дає йому обратно, той теж облизує.
<chuckles> Ага.
Я думаю, ну нормально вони.
Ні, ну якщо друг якщо друг, то це база, там не тільки чупа-чупси вони друг другу облизують. Там все нормально.
<laughs> <laughs> Ну це база, ну це база.
Да.
Що?
О, о, ракета.
О, SpaceX.
О, SpaceX. Де Ілон Макакіс? Пошли його шукати, пошли сфоткаємось.
Так, ну летим в Житомир. Опять.
Летим. Да, кстати, на самолёте не полетіли, на ракеті долетим.
А як сюди залізти в ракету?
Пойдет. Без понятия. О, тут вулкан есть.
А, це тудой треба залазити, тудой, тудой, тудой. Вверх, вверх, вверх.
Тут есть якийсь вулкан.
По лесенке, по лесенке.
А, тут надо <gasps> а, тут надо було залізти, а я випригнув, всё, мені гай.
Тут по цим лісам треба залазити, і ти так долізеш до ракети.
Я здох.
Ти здох?
Ну, ще не здох, но я просто не вспів залізти.
Е, вулкан.
Мене щас вулкан уб'є.
Ракета полетіла без мене! І я вмер від того, що я впав.
Ай, а в мене прилетів кусок цього магми.
Що це капець за бред?
Це був якийсь шок. А як а як ти вообще, ти всередину заліз чи ні?
Шок-контент. Так я не встиг, бо там же лесенки не було, її якраз забрали, і ракета полетіла, і я випригнув вниз, я думав, що я вижив, я впав і помер.
А, всё. Понимаю.
Так, друзі, що, в нас повторяється знову мапа, в нас три ті самі мапі: Classic, Mansion, Bank і Prison. Вибирають тут е, банк знову. Мені там робукси тільки сподобались.
Ти в банк хочеш? <chuckles> Ти хочеш ще собі залутать?
Да, ще робуксів чуть-чуть треба, е, вот, а в Призоні мені також із бургерами сподобались, тому можна було б туди теж залетіти.
Треба нафармити бургерів.
Ну що ж, друзі, знову ми залетіли в цей банк.
Пошли робукси лутать.
Йдемо лутати робукси, треба залутати як умога більше.
Де вони? О! Тема, я лутаю. А як їх лутать, не понял?
А тут можна майнити робукси на цьому компі. А що так темно стало?
Не знаю.
А що, що це буде за disaster?
Сумерки.
Чекай. До мене підписник ще в гру зайшов. <laughs> Вже пізно.
А, нормально. Нехай помагає.
Преміум disaster. Пришельці. О, о, оце закінчення відео, я вам хочу сказати.
Д Ого! О, <gasps> а як від них спасатися? Подожди, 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 подожди.
А куди, куди йти?
Треба кудись в підвал.
Куди? Я йду за тобою, я йду за тобою.
В підвал надо, в підвал, в підвал. Я сам не знаю, куди йти. Пошли в підвал. А, ось сюди, за мною, за мною, за мною, за мною.
Тут хранилище повинно бути, в хранилище.
Вниз, вниз, вниз надо. Да-да, щось типа того. Да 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 да, ось тут де ці.
О-о-о-о-о, чиназис.
Сейф. Всё. Тут нормально буде, вони тут нас не достануть.
Все, о, тут ще більше робуксів можна залутати.
Кайф. А як їх лутать, я не понимаю?
А, диви, тут можна ще й закрити цей люк, і диви, тепер пришельці до нас не зайдуть, все нормально.
Чи вони А, ну всё. І всё, і тепер ми теж не відкриємо, і ми тут здохнемо разом з робуксами.
Ой, чиназис тепер. Ого!
А ні, нас відкрили. Що там?
Ні, закривай, закривай, закривай обратно.
Це при це прибульці там уже нас відкривають? Аля.
Я не знаю, але ти бачив, щось вибухло?
Ні, не бачив.
Тут якийсь взрив був тільки що. Нуб, сам ти нуб.
<laughs> Це він тобі показує.
Пон. А що це чорне, чекай? Що?
Ого! Це означає, що нам жопа, кстати. Держу в курсі.
Ого, кстати, все чорніє. Диви, двері, двері відкриваються.
Хто двері відкриває? Двері відчиняються.
Я не знаю, я думав, що це пришелець зайшов, а це типа якийсь скін кончений.
<chuckles> <gasps> Вони зайшли!
А де ці пришельці є? Я думав, що вони типа заходять будуть.
Вони зайшли, вони хавають когось. Чи що це таке?
А де вони?
Вони тут! <gasps> Він взірвався! А, це вони взриваються. Шариш?
Хто, пришельці взриваються?
Да!
Але я його не бачив, я бачив, що тільки в нього пару кусков відлетіло його.
Да. <chuckles> Вони взриваються.
Так я йду вверх, бо я хочу побачити хоч одного.
Пошли.
Усьо, я теж теж побачив, що якийсь чувак розірвався. Ну, тут пришелець.
Ну, я ж кажу, вони розриваються.
О, диви, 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 яке уфо, диви.
А я думав, я хотів сказати, чуть не здох.
Ух ти ж, йокарний! Е, мене хочуть забрати, <laughs> мене хочуть забрати.
Що таке? Не забрали, всё.
Все, чиназис, ми вижили.
Жизнь маль всё, ну ми вижили, получається, диви. Ми скільки?
О, підпи під, підписники.
Ми вс ми ми всього двічі здохли, по-моєму, да? Ми круті, получається.
Ну, получається, да, диви, підписник аж зайшов, Крізі пише. Е, так, Рудік, ти де?
Друзік, ти де? Я тут. Ось о, біля ко бі біля костра, ось о, стою, дивлюся на вогонь.
Друзік, ти де? О, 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 давай, давай, тут, тут сядемо біля костра.
Я горю. Я я горю, у мене підгорає.
Давай будемо разом підгорати. Та йопти шмопти, а чо, що це за фігня?
А!
І що ж, друзі, на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. Е, дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ще тут підписник до нас дійшов.
А, нормально.
Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб підтримати україномовний контент. Е, та не забувайте про наступні відео. До зустрічі! Слава Україні!